Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Ракетний удар по харківській телевежі, атака Одещини та ситуація на лінії фронту. Про 790 добу війни розкажемо у випуску. Небезпечні істоти, які своїм укусом можуть спричинити велику шкоду для здоров'я. Як вберегти себе від кліщів та що робити у разі виявлення їх на тілі.
Кращий вихід – це відразу звертатись до лікувального закладу.
Понад 200 митців за весь час існування осередку презентували свої роботи у міському фотоклубі, який і під час війни продовжує діяти. Про історію заснування та виставку, присвячену 60-річному ювілею, далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Ввечері 22 квітня росіяни вгатили ракетою Х-59 по харківській телевежі. Верхня частина обвалилась у лісосмугу. На щастя, обійшлось без жертв. Співробітники у цей момент були в укритті. Це була найвища споруда в місті і п'ятою за висотою телевежею в Україні. Внаслідок обстрілу у Харкові та найближчих населених пунктах відсутній сигнал цифрового ефірного мовлення.
Загальна висота вежі до влучання 250 метрів. Удар був на висоті близько 140 метрів. Пошкоджені технічні приміщення. Фахівці аналізують ступінь пошкодження телевізійного обладнання. Харків'яни можуть підключати кабельне та супутникове ТБ. Радіо, інтернет та мобільний зв'язок працюють.
У ніч проти 23 квітня росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та 16 безпілотниками. Усі, окрім одного дрона, вдалося знищити. Внаслідок атаки по Одещині пошкоджено житлові будинки, сталося займання, ще щонайменше 9 людей отримали поранення.
Постраждали 9 людей, четверо з них – діти 12 та 9 років та двоє малюків, яким немає року. Троє дорослих госпіталізовано до медзакладів міста, вони в стані середнього ступеня важкості. Четверо дітей також у стані середнього ступеня важкості в лікарні.
Потерпала від ворожих атак дронами і Миколаївщина. Уламками збитого шахеда пошкоджено торговельну інфраструктуру на Очаківщині. Від падіння уламків виникла пожежа павільйону. Поранення отримав чоловік. Водночас ворог продовжує здійснювати штурмові дії північніше Новомихайлівки, що на Донецькому напрямку, аби захопити населений пункт. Окупанти застосовують велику кількість техніки та піхоти, однак кожен наступ закінчується однаково провалом.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби росіяни півтисячі разів вдарили по прифронтових містах та селах нашої області. Авіаційні атаки зафіксовані по Роботиному та Малій Токмачці. З РСЗВ окупанти били по Левадному та Гуляйполю.
Під ворожим вогнем перебували 6 населених пунктів. 317 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Надійшло 5 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку ворог три рази атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі.
Разом з тим, поблизу Роботиного підрозділ 65-ї бригади нищить окупантів за допомогою дронів. Палає особовий склад та ворожа техніка. А от на Мелітопольському напрямку цілять по ворожих позиціях поліцейські спецпризначенці із Запоріжжя. Застосовують мавіки та FPV-дрони. Бігають документи, а не люди. Для містян полегшили роботу з документами. В результаті реформування виконавчих органів Запорізької міської ради запорізькі ЦНАПи отримали повноваження здійснювати реєстраційні функції. З початку цього року запоріжці можуть реєструвати документи у 5 міських адміністративних центрах. Йдеться про оформлення майнових прав, документів фізичних і юридичних осіб, а також місця свого проживання. Це стало можливим завдяки об'єднанню двох міських департаментів реєстраційних та адміністративних послуг. Тепер запорізькі ЦНАПи можуть надавати містянам 286 адмінпослуг.
Ми набули повноважень і вже є суб'єктами в сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, державної реєстрації юридичних фізичних осіб підприємців. І з 1 квітня ще ми набули повноваження в сфері реєстрації місця проживання. Ми працюємо з різними суб'єктами. Це у нас і структурні підрозділи обласної державної адміністрації, це у нас і наші виконавчі органи, але це було шляхом взаємодії. Тобто у нас особа не бігала по різним інстанціям по місту, а приходила тільки в одне місце саме до ЦНАПу. І це вже наша була задача, яким чином до суб'єкта передати документи.
Нагадаємо, реформування структур міської ради здійснюється з метою впорядкування її адміністративних функцій та уникнення дублювання. Рішення про оптимізацію було ухвалене на сесії міськради торік у грудні.
А в чому раніше була незручність? Для того, щоб зареєструвати місце проживання, люди звертались до відділів з реєстрації фізичних осіб. І у них було, ну, трошки таке, да, недорозуміння. За однією послугою я йду до суб'єкта, за іншою послугою я йду через ЦНАП і не спілкуюсь з суб'єктом. Тобто ну, міський голова намагається впорядкувати, щоб всі послуги були в одному місці, всі знали про адреси ЦНАПів і могли тут доступно оформити будь-які документи.
Фарбували, ремонтували та замінювали. У сквері імені Івана Гутника-Залужного комунальники оновили зовнішній вигляд малих архітектурних форм. Так працівники «Титану» долучились до загальноміської толоки 2.0. Як оновився сквер, бачили наші журналісти.
З самого ранку працівники «Титану» працюють у сквері імені Івана Гутника-Залужного, що у Дніпровському районі міста. У планах комунальників чимало роботи і, як кажуть самі, мають встигнути до кінця дня.
Виконуємо роботи з поточного ремонту мафів, фарбування, ремонт, заміна зламаних деталів, заміна урн. Підприємство обслуговує 165,8 гектарів, це тільки паркових і скверних зон. Робимо все для того, щоб місто стало краще.
Розпочали ж роботи з дитячого майданчика. Комунальники діляться, після зими малі архітектурні форми потребували оновлення. Зокрема, були зламані урни, полущене та заіржавіле покриття на лавках.
На дитячому майданчику ми виконували покрасочні роботи, замінили на лавках рейки і замінили урни, які були зламані. Ну, за час зими воно все поржавіло. От, та і люди у нас ламають. На жаль, приходиться міняти покриття, лавки. Ну, урни саме по собі вони прогнивають за зиму.
Окрім парків і скверів, яких на балансі у титанівців понад 30, також доглядають за трьома міськими пляжами – центральним, правобережним та по вулиці Лейтенанта Шмідта.
Ми займаємось обслуговуванням нових 26 парків в Заводському та Дніпровському районах. Зараз проводиться заміна урн, тому що урни вже прийшли в стан, який не може подальше використовуватися. Вони розбиті, в них немає днів, і ми робимо заміну. Ці урни ми ставимо більш надійнішими, більш антивандальними, можна так сказати. І маємо надію, що вони прослужать більш <laughs> довгий термін, чим до цього.
За весь період проведення толоки працівниками «Титану» було вивезено близько 90 тонн сміття. Зокрема, це гілля і опале листя. Долучитись до загальноміського прибирання можна до 3 травня. Для цього необхідно створити свою команду, заповнити Google-форму на сайті міськради та навести лад на обраній локації. Згодом серед опублікованих з хештегами фото сумісної роботи обиратимуть переможців, які отримають пам'ятні та сувенірні призи. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Підхопили естафету з наведення ладу й тепловики. У кожній філії працівники концерну прибирають територію, зокрема косять траву, перекопують грядки та висаджують нові квіти. Цього разу толоку влаштували у Вознесенівській філії. Протягом дня тепловики навели лад на майже 200 квадратних метрах підприємства.
Намагаємося прибирати вчасно, косити траву, підрізаємо дерева, висаджуємо гарні квіточки. Зараз будуть чорнобривці, піони, оце багаторічні рослини вже у нас ростуть, конвалії, а також різноманітні лілії та півники.
Кожного дня на усіх філіалах концерну, у нас 7 філіалів та декілька підрозділів, проводиться толока. Ми прибираємо територію, вбираємо травичку, насаджуємо нові квіти, підстригаємо кущі, наводимо порядок, щоб усе було чисто та гарно на території, де ми працюємо.
Прийшов поговорити, а зустріли з Калашниковим та погрожували розправою. У селі Зарічне між сусідами сталася сварка, що ледь не закінчилась трагічно. Подробиці конфлікту та про інші події у регіоні далі у нашому дайджесті. У селі Зарічне односелець погрожував іншому розправою та стріляв з автомата, коли той прийшов до нього у двір. Після заявки у помешканні чоловіка здійснили огляд та знайшли автомат Калашникова, 6 магазинів до нього, а ще майже 2000 патронів та 2 гранати. Звідки у чоловіка зброя, нині з'ясовують слідчі. За фактом події відкрито кримінальне провадження, боєприпаси вилучили, сусіду загрожує до 7 років ув'язнення за незаконне зберігання зброї. У селі Михайло Лукашеве під час оперативного відпрацювання виявили у 29-річної раніше судимої жінки понад 2 кілограми висушеної наркорослини з запахом канабіса. Власниця пояснила, що зірвала їх у лісосмузі та залишила для власного вживання. За таке правопорушення жінці загрожує до 3 років позбавлення волі. 600 гривень патрульним, аби уникнути штрафу. В Олександрівському районі інспектори зупинили автомобіль «Honda Accord» за перевищення швидкості. Під час перевірки водій запропонував патрульним неправомірну вигоду 600 гривень. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, а за перевищення швидкості на кермувальника склали адмінпротокол. Вночі за порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили Рено Логан. 49-річний кермувальник надав водійське посвідчення, яке мало ознаки підробки. За базою даних патрульні з'ясували, що документ належить іншій людині, а водій авто і зовсім не отримував посвідчення. На чоловіка склали адмінпротокол та викликали слідчих.
Вони можуть чатувати на своїх жертв у високій траві та чагарниках, а їхній укус для людей непомітний через анестезуючу речовину у слині. Щороку навесні з настанням тепла і пробудженням рослин активізуються іксодові кліщі. Ці небезпечні для людей і тварин істоти найбільш активні у квітні, червні та серпні-жовтні. Але цьогоріч перше звернення з укусом кліщів, зокрема у міській лікарні номер 7, зафіксували ще у березні, а загалом звернулись вже двоє людей. Торік таких випадків тут було 14, останній був у грудні, був зафіксований і один випадок хвороби Лайма. Лікарі рекомендують за можливості не займатися самолікуванням і не видаляти кліща самотужки. Краще це зробити у найближчому до вас медзакладі, там готові надати необхідну допомогу не лише в будні, а й у вихідні. Потім кліща направлять на дослідження, аби переконатись, що він не є носієм хвороби Лайма.
Багато хто з людей намагається власноруч їх видалити. До чого це призводить? Це може призвести до фрагментування клеща, а як зачастіше це залишення голови в м'яких тканинах, що потім приводить до запалення. І тоді вже доводиться лікувати абсцеси, шкіряні запалення шкіри. Тому кращий вихід – це відразу звертатись до лікувального закладу. Якщо це сталося у вихідні дні або праздники, травмпункти працюють цілодобово.
При перших ознаках любої можливої інфекції взагалі, якщо це лихоманка або зміни шкіри, зміни на шкірі, гіперемія, то треба звертатися до лікарів якомога раніше. Не займатися самолікуванням і вчасно звертатися як з приводу і укуса кліща, так і любого захворювання, яке може на перший погляд і не пов'язане з укусом кліща. Тому правильно, ефективне, результативне лікування буває при ранньому зверненні до лікарів.
Щоб берегтися від укусів паразитів, фахівці радять одягати на природу щільний світлий одяг, закрите взуття та головний убір, ходити стежкою та користуватись репелентами. А от власникам собак слід оглядати не тільки себе, а й улюбленця. І робити це перед тим, як заходити додому. До речі, кліщів в дім можна випадково занести і на квітах, а також сіном, дровами і навіть віником. Якщо все ж підхопили паразита, то обов'язково видаляйте його тільки в медзакладі. Цієї п'ятниці у день Чорнобильської трагедії на площі Маяковського запрацює фонтан життя. Нині тривають підготовчі роботи, зокрема фахівці встановлюють насосне обладнання, а також зовнішні форсунки. Окрім цього, комунальники миють чашу, після чого планують заповнити її водою та тестово запустять фонтан. Також цьогоріч запрацюють водограї на площі Поляка, бульварі Шевченка і каскаді Райдуга. Разом з тим, титанівці звертаються до людей з проханням ставитися шанобливо до праці комунальників і не псувати водограї.
Під час підготовки до роботи доводиться чистити форсунки, посадочні місця під ці форсунки, бо і діти, частіше діти, звичайно, забивають камінням та іншими сміттям, скажімо так. Тому це доволі такий трудойомкий процес, тому приходиться, звичайно, це усувати, щоб фонтан працював в нормальному режимі. Тому хочеться звернутися до мешканців міста, щоб бережливо ставились до обладнання.
Сумує за власною домівкою в Енергодарі і відображає любов до рідного міста у своїй творчості. Дев'ятикласниця Енергодарської гімназії номер 4 Сабіна Колінько майже 2 роки тому разом із родиною переїхала до Запоріжжя. Натхненно працює у жанрі живопису та ліплення, створює цілі цикли тематичних робіт. Одну з них напередодні Великодніх свят дівчинка презентувала Центру допомоги евакуйованим енергодарцям. Про свою творчість художниця розповіла журналістам МТМ.
Так закінчиться війна. Захід сонця осяє темні дерева і в небі засвітиться білий хрест. На гільзі від снаряда дев'ятикласниця з Енергодара Сабіна Колінько зображує початок мирного життя.
Окончание войны уже. А на этой стороне война, вот мальчик, дом разбитый.
Цей будинок в Енергодарі?
Это в Запорожье.
Ти бачила таку картину?
Да, бачила.
Малюванням та ліпленням композицій із підручних матеріалів Сабіна захоплюється з дитинства. Дівчинка зростала у творчій родині, бабуся і мама художниці. І зараз над великими творчими проєктами вони працюють разом. На цьому відео Сабіна допомагає бабусі розфарбовувати стіни в Енергодарському дитячому садочку. А такий вигляд має під'їзд її будинку після того, як над ним попрацювали художниці. А це серії об'ємних робіт, виліплені з тіста, пластиліну, шпакльовки, інших пластичних матеріалів. У колекції Сабіни композиції церков, сільські хати, стилізовані горщики для квітів, а ще годинники, райські птахи та великодні вироби. У кожну роботу дівчинка вкладає власні емоції, думки та прагнення.
Мы вместе с мамой постоянно что-то рисовали вместе. Мы разные тематики. И тут мы начали вместе с ней рисовать гильзы. Ну,
А де ви взяли цю гільзу?
Нам гильзы привозят военные, знакомые моей мамы. Они привозят ей, и мы вместе рисуем.
Гільзи дівчинка разом із мамою оформлює у вигляді інсталяцій. Тематика різна. Це мирний Енергодар і вже не мирна Нова Каховка. А так мама Сабіни зобразила пекло для російських загарбників. Родина Колінько полишила рідне місто влітку 22-го. Виїхали, тому що відмовились ставати росіянами, каже дівчинка.
Мы сильно боялись, были испуганы, не знали, что делать дальше. Потом русские вошли в город, Начали постоянно эти прилеты, отлеты. И потом уже летом в 2022 прилеты и отлеты обострились, и мы решили уехать. Зашли в город русские, начались русские школы, русские паспорта, и мы не хотели оставаться в России.
У Запоріжжі Сабіна разом із мамою розфарбували центр для переселенців, у якому оселилась їхня родина. Намалювали мапу України у вигляді панно довжиною у 6 метрів. Ще один подарунок енергодарському хабу, створений руками юної художниці – ось це великоднє яйце, зроблене зі шпаклівки.
И вот эти вот цветочки, узоры сделаны из воздушного пластилина. Церква тоже из воздушного пластилина. И цветочки это означает как весна, расцветает все. Ну а церковь, так как к Пасхе.
Сабіна – переможниця багатьох мистецьких конкурсів і онлайн-виставок, а ще активна учасниця патріотичних заходів та акцій. Проте постійно шукає нові шляхи для творчої реалізації. Не так давно дівчина записалась на гурток народних танців у Запорізькій філармонії. Поки що Сабіна не вирішила, якою буде її майбутня професія, але точно знає, вона буде пов'язана з творчістю. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
У 1963 році у Запоріжжі три ентузіасти Роман Баранок, Аркадій Конопльов та Олег Бурбовський заснували міський фотоклуб. За дуже короткий час осередок під назвою «Запоріжжя» здобув велику популярність, а місто отримало неофіційний статус однієї із фотостолиць країни. За більш ніж 60 років існування організація згуртувала понад 200 митців, які отримали численні престижні нагороди в галузі фотомистецтва. До ювілею фотоклубу у туристичному інформаційному центрі відкрили експозицію найбільш визначних робіт майстрів фотооб'єктива. Своїми враженнями поділиться Артур Туркін.
В центрі експозиції роботи одного з батьків-засновників фотоклубу Олега Бурбовського. Всі вони отримали численні нагороди, і за ними можна без сумніву вивчати історію. Ось портрет Володимира Ященка, видатного стрибуна в висоту, багаторазового міжнародного рекордсмена. В 20 він отримає чергове золото і назавжди піде зі спорту через травму ноги. Сам автор вперше бачить свої роботи у такому форматі.
Они мои знаменитые работы увеличили до таких размеров, что я просто уже сам в шоке. Здесь вот в 61 году я снял эту старуху, когда на всесоюзной выставке увидели жюри самых знатных наших фотографов, увидели эту работу, они вообще ахнули.
И сразу же на меня пошла лавина, и ТАСС, и АПН, чтоб я стал их корреспондентом.
Насправді, сучасній фотографії Запоріжжя є також чим пишатися. Ось промисловий вилов бичка рибалками із селища Степок на Азовському узбережжі, знятий Дмитром Смолєнком ще до війни. Наразі його світлини увійшли до переліку найкращих фотографій про війну за версією видання New Voice. А відзняте Дмитром під час повномасштабного вторгнення відео було використане у кліпі Pink Floyd.
Ходили в Работино, опустился в блиндаж, возле, ну, в окоп, и возле блиндажа его снял. Ничего такого военного. Вот. Я не член фотоклуба, я его, наверное, попутчик и большой почитатель. Дома не было животных, я вырос с котом Бурбовского. Первый раз увидел его в советском фото, журнал, который отец получал, который ждал с нетерпением. И там был Бурбовского кот, были его крыши, были Алексея Красовского великолепный мотобол, который просто в то время, как он это снял, я не знаю. То есть снимать на пленку такие вещи, которые снимал Алексей Петрович, так распорядилась судьба, что я сейчас работаю на его месте.
Різносторонні роботи запорізьких фотомитців наразі можна вважати справжнім часописом міста та області.
Це тисячі-тисячі робіт, які, скажімо так, є непрохідними, тобто, а є саме от якісними, класними з художньої точки зору роботами. Відбирати було насправді дуже важко, тому що ми стикнулися з тим, що ну, класних фотохудожників багато, а місця у виставковій залі замало. І ми вирішили зробити концепцію, поєднати сьогодення і історичні фотографії, показати, як вони взаємодіють в одному просторі.
На цьому історія фотоклубу Запоріжжя не завершена і триватиме до тих пір, поки є люди, що надихаються мистецтвом фотографії. Пересвідчитися в цьому мають і глядачі цієї виставки у туристичному інформаційному центрі. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.